Майже кожен мріє про спокійну силу. Чітко казати «ні», відстоювати власні межі, йти до свого без вибачень. Але коли доходить до діла, щось зупиняє. Наче всередині вмикається якийсь голос, якийсь сигнал, що ти будеш різкою, тебе не полюблять, ти будеш поганою. І йдеться не лише про те, щоб ставити межі. Це також про досягнення цілей і домовленостей, які реально враховують ваші потреби, ваші бажання і ваш комфорт. Коли агресія здорова, вона стає паливом для переговорів, для грошей, часу, творчості. Вона стає здатністю просувати своє без провини та без війни. У нашій культурі агресію часто плутають або з насильством, або із хамством, і тому ми її дуже часто гасимо, доки вона не перетворюється на виснаження або на раптові вибухи. А між тим, здорова агресія – це взагалі не про руйнування, а про напрямок і межі. Ось тут мені підходить, а ось тут ні. І життя без агресії – це життя, де немає нас. Воно вибудовується не згідно з нашими потребами, створює ще більшу напругу і у результаті життя проходить повз нас. Звідки взагалі береться цей страх агресії? Причин може бути кілька. Перше – це досвід насильства. Якщо колись ми бачили або переживали агресію, яка була неконтрольованою, руйнівною, садистичною, то психіка запам'ятала, що злість дорівнює небезпеці. І тому будь-який прояв агресії, він буде об'єднуватися нібито в одну картинку разом з насиллям і викликати вже теж тривогу. І тому тоді і власні прояви агресії здорової або адекватної злості, воно буде викликати відчуття, що, можливо, я роблю комусь боляче. Друга причина – це виховання, де незадоволення було заборонено. І якщо кожне мені не підходить, я цього не хочу, мені так не подобається, каралося або висміювалося, або знецінювалося чи ігнорувалося, то дитина так і не навчається проживати агресію і не отримує досвід, де вона власною агресією може впливати на зовнішній світ і на обставини. І в дорослому житті вона буде часто уникати таких ситуацій, боятися цього, тому що є досвід, коли за відстоювання власних меж, за демонстрацію якоїсь власної незадоволеності чи роздратування слідувало покарання. І третя причина – це культурально нав'язана ідея хорошої людини. Для багатьох є більш важливим зберігати такий безпечний власний образ, ніж ризикнути конфліктом.
І в схемотерапії це напряму пов'язано з базовою потребою в автономії. І коли ця потреба не задовольняється, психіка виробляє захисні стилі або підлаштування, коли людина все ковтає, все приймає, щоб уникнути конфлікту. Коли це є уникання, це коли взагалі людина не вступає в контакт з власною агресією, може казати, що вона взагалі ніколи не злиться, але насправді уникає таких ситуацій. І третя захисна реакція – це гіперкомпенсація, це такий собі бунт, коли людина надмірно вибухає, вона постійно незадоволена, але насправді там немає відчуття гарного такого зв'язку з власним життям і контролю над цими станами. То чим же нам корисна агресія? Агресія – це наша енергія для змін. Якби ми завжди були задоволені, ми лише б зберігали статус-кво. Але людина за своєю природою завжди прагне більшого, глибшого, кращого. І саме це роздратування, незгода, обурення, дискомфорт стають іскрою, яка запускає зміни. Здорова агресія – це не руйнування, це уточнення. Ось цього я не хочу. Ось тут моя межа, а ось так мені добре. Це мова, яка допомагає домовлятися, рухатися до цілей і не втрачати самого себе у цих стосунках. Як же нам познайомитися зі своєю агресією, щоб нам стало більш комфортно нею керувати, її направляти? В першу чергу почати помічати. Якщо ми роками ігнорували свої сигнали, то наше тіло звикає їх глушити. І першим кроком буде дати собі право відчувати і проживати свою агресію. Можливо, дати їй вихід, крик, ричання, биття подушки, гучна музика, вправи, різкі видихи. Таке розвантаження відкриває простір для подальшої, більш тонкої роботи, коли ми вже випустили цей пар, випустили все накоплене, і тепер ми знаємо, що нас не знесе цією хвилею, ми можемо тепер дозовано видавати ось цю агресію. І тоді вже ми можемо тренувати нашу мову меж, де ми, наприклад, можемо планувати такі собі поведінкові експерименти і дивитися, в яких ситуаціях я найбільш так комфортно і безпечно можу спробувати виразити спокійно своє так, або своє ні, або свою якусь думку, і отримувати досвід, коли нас чують, нас сприймають, наші межі визнають, і незалежно від того, чи погодиться на такі правила людина чи ні, ви отримуєте досвід, що це не призводить до насилля, до катастрофи, до небезпеки. І цей досвід дозволяє нам на нього спиратися в наших подальших активностях. І, звісно, спочатку це складно, це неприродно, але лише з практикою приходить впевненість. І ще один важливий момент про травму.
Навіть коли ми все це знаємо, страх може залишатись. Бо якщо в минулому будь-яка спроба показати свою злість, свою агресію, вона завершувалася покаранням, то психіка запам'ятала просту формулу, що моє незадоволення є для мене ж небезпечним. І тоді навіть у дорослому житті нас переслідує невидима тінь агресора, яка блокує свободу. І в особистій роботі з фахівцем у терапії дуже важливим є досвід безпеки. Я можу злитися і мене не відкидають. Тому що коли є поруч інший, чия задача бути присутнім у будь-яких ваших станах і бути присутнім саме для вас, і коли ця людина витримує різні ваші стани, агресію, незадоволення, страх і так далі, то ця агресія перестає бути тінню і стає потрошку нашим ресурсом. Отже, робимо висновок. Агресія – це не про руйнувати чи лякати, це про жити своїм життям. Відчувати «я тут є, мої потреби важливі, мої кордони реальні». І коли ми перестаємо боятися власної агресії, вона стає енергією, яка допомагає нам будувати стосунки без самозради, що найголовніше, і створювати життя, де ми реалізуємо себе, де ми можемо собі дати простір. Бо справжня сила не в тому, щоб ніколи не злитись, а в тому, щоб знати, моя злість – це мій голос, і я можу використовувати його так, щоб він працював саме на мене, а не проти мене. Як ви ставитеся до власної агресії? Чи це для вас небезпека, чи ваш ресурс? Поділіться.